Вітаю, друзі! Якщо вас цікавлять ключові події у галузі штучного інтелекту, ви у потрібному місці. ElevenLabs продовжують відсувати межі можливого у генерації людського голосу. Цього разу вони запропонували функцію, яка дозволяє дублювати відео з однієї мови на іншу. Достатньо завантажити відеофайл або просто додати посилання на відео, наприклад, з YouTube, обрати мову оригіналу та мову дубляжу і все, решту зробить штучний інтелект. Для прикладу, я взяв уривок свого відео і спробував зробити його англомовну версію. Давайте послухаємо, що з цього вийшло.
Last month was full of loud events. OpenAI and Google nearly simultaneously introduced updated models sincerely. Microsoft, by leveraging OpenAI, has also joined this race. June predictably became even hotter.
Звісно, весело, що вони намагаються імітувати акцент. Незрозуміло тільки навіщо. Говорити англійською з акцентом я можу і без допомоги штучного інтелекту. It is not a big deal. Також хотілося б почути не дослівний переклад, а більш адаптований до англомовної аудиторії. Це ж не 90-ті, коли усі фільми дублював один дядько з хронічним гайморитом. Так, <laughs> elevenlabs, діставайте блокнот і записуйте. По-перше, додати можливість вибору цільового голосу. По-друге, вимова має бути на рівні носія обраної мови. І врешті, переклад варто хоча б трішки адаптувати під цільову аудиторію. Зробите так і повірте, ваш продукт змінить правила гри у багатьох галузях. YouTube, кіноіндустрія, наукові конференції, бізнес-дзвінки – цей перелік може бути дуже довгим. Заради експерименту давайте спробуємо інші мови. До речі, є можливість обрати декілька мов дубляжу одночасно. Це дуже зручно, враховуючи підтримку elevenlabs 29 мов. Також є можливість автоматично визначити мову оригіналу. Це також прикольно, коли ви хочете дублювати відео на зрозумілу вам мову, але не можете ідентифікувати мову оригіналу. Китайською дублювати не вдалося, кінчилась моя квота. ElevenLabs надає 10 тисяч безкоштовних кредитів щомісяця саме для цього застосунку. Звісно, ви можете отримати більше, якщо оформите підписку. Давайте подивимось тепер, який з мене кабальєро.
Pasado estuvo lleno de eventos importantes. OpenAI y Google casi simultáneamente presentaron modelos actualizados de manera generosa. Microsoft, habiéndose aliado con OpenAI, también se ha unido a esta carrera.
Я не пришвидшую запис, це оригінальний результат. Іспанська дійсно одна з найшвидших мов у світі. 260 слів на хвилину – це вам не жарти. Модель, скоріш за все, враховує ці параметри. Бачите, жодної містики, статистика та математика. Отже, як ентузіаст нових технологій, я, звісно, у захваті. Потреба у локалізації відео та аудіоконтенту тільки зростатиме. Наприклад, Netflix пише про бум популярності у світі корейських серіалів. Не в останню чергу завдяки якісному дубляжу. Наразі це досить складний процес, який у Netflix порівнює з повторним продакшеном. Уявіть, якщо elevenlabs зможуть автоматизувати цей процес без погіршення якості контенту. Проте це ще у майбутньому. Окрім дубляжу, elevenlabs додали можливість озвучки відео та ізоляції голосу від фонового шуму.
Це оцінять ютубери, які намагаються записувати відео у проміжках між відключеннями світла.
Тепер трішки магії, або, як ми вже з'ясували, статистики та математики. І оцініть результат.
Це оцінять ютубери, які намагаються записувати відео у проміжках між відключеннями світла.
Сподіваюсь, цю фічу скоро можна буде використовувати не лише для опрацювання аудіозаписів, але й для розмов онлайн, щоб не потрібно було шукати якесь затишне місце для спілкування з колегами, клієнтами, друзями або рідними. Відповідайте на дзвінки там, де вам зручно.
Звісно, поки ми всі не вживили собі у мозок нейрочіпи і не перейшли на телепатію. І ще одне цікаве оновлення від elevenlabs. Вони додали до своєї бібліотеки голоси низки відомих акторів. Джуді Гарланд, Джеймс Дін, Берт Рейнольдс та сер Лоуренс Олів'є будуть доступні у їхньому безкоштовному застосунку elevenlabs Reader.
Maybe he was a great man.
Great? Why, you're nothing but a great big coward.
But what am I? To be or not to be?
I'll tell you for what. Mostly for the money.
Підозрюю, цей застосунок стане одним з моїх улюблених, оскільки я споживаю багато контенту саме у форматі аудіо, за кермом, займаючись чимось по господарству, бо навіть тоді, коли можу присвятити час лонгріду, все ж хочеться відірвати очі від екрану і роздивитись світ навколо. З опису видно, що цей застосунок створений саме для цього. Reader читатиме для вас текстову інформацію у різних форматах, включаючи PDF, статті, новини тощо. І це все може бути озвучене голосами відомих акторів. Хіба це не чудово? Для вашої зручності я залишу посилання на додаток в описі до цього відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І не забувайте донатити задля перемоги. Усе буде Україна!